Доброго дня, шановні аграрії! Станом на кінець травня місяця ми перебуваємо з вами в посівах кукурудзи, там, де, власне, і ви всі перебуваєте. Травень місяць видався досить посушливим. Не було тих двох дощів, до яких ми завжди звикли. Тому слід на сьогоднішній день провести аналіз, чи спрацювали ґрунтові гербіциди, чи не спрацювали, який вид забур'яненості в посівах, та, власне, прийняти рішення щодо застосування гербіцидів. І сьогодні ми з вами про це поговоримо. Чому не працюють досходові гербіциди? Ну, всі ми спостерігали протягом березня та квітня місяця понаднормову кількість опадів. Але під час підготовки ґрунту він не був фізично зрілий. Тому фракція ґрунту була більше крупногрудочкувата, яка б не дозволила отримати повноцінний екран. Другий момент. Протягом травня місяця жодного продуктивного дощу, який би дозволив активізувати або так звано сформувати той ґрунтовий екран, який би контролював послідуючу появу першої чи іншої хвилі бур'янів. Тому для того, щоб працювали ґрунтові гербіциди, необхідно все-таки, щоб було в 0,5 сантиметровому шарі близько 15-20 мм опадів. Ну, на жаль, вони були відсутні. Компанія Bayer для вас має досить багато рішень, які називаються в лапках страхові, да, або післясходові гербіциди. Проте я хотів би звернути вашу увагу на новий гербіцид, який з'явився в минулий рік в нашому портфоліо, це мерлін флекс дуо, та на його роботу в ранньо посходове застосування. Тому давайте оглянемо. До вашої уваги огляд ділянки, де не був застосований гербіцид. Тобто ми можемо бачити, що досить значна кількість бур'яну присутня в міжряддях. Розпочнемо з падалиці ріпака, талабан польовий, мишії, берізка польова, гірчак, падалиця соняшника. Також ми можемо спостерігати паслін. Ну і знову ж таки достатньо велика чисельність лободи, яка вже рахується як переросла. Ну і щириця. Наразі демонструю вам ділянку, де був застосований мерлін флекс дуо у нормі 2 літри на гектар ранньопосходово, у фазі вже практично третього справжнього листочка. Пройшло після застосування 7 днів. Тому вашій увазі падалиця соняшника, що велика, що маленька, вже догорає. Мишії, практично той, що менший, вже згорів, той, що більший, догорає. Далі, якщо ми подивимося, талабан польовий догорає.
Що у нас відбувається з лободою? Навіть та, що вже була переросла, вона практично вже відмерла. Ну і берізка. Як ви бачите, що по берізці теж ми маємо гарний блічинг-ефект від ізоксафлютола. У складі гербіциду Мерлін Флекс Дуо є дві діючих речовини – ізоксафлютол та тербутилазин. Ізоксафлютол володіє блічингом, тобто вибілює бур'ян, внаслідок чого він гине. Тербутилазин має добрий спалюючий ефект. А також в складі даного гербіциду присутній ципросульфамід. Це антидот, за допомогою якого після застосування кукурудза не перебуває в гербіцидному стресі. Зручність даного гербіциду полягає в тому, що його можна застосовувати як ґрунтово, так і ранньопосходово. Тобто посіяли ви кукурудзу, бачите, що не вистачає вологи, підтермінуйте внесення, застосуйте його або при першій появі хвиль бур'янів, або після першого дощу. Його можна застосовувати до третього листка включно. Якщо у вас залишились запитання стосовно цього гербіциду, ви можете задати їх своєму регіональному представнику або ж написати питання під відео, на які я дам відповідь. А наразі я вам дякую за увагу та до зустрічі!